Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас на надходження це Volkswagen T шість, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року в такому класному сірому кольорі Nardo Grey. Класні диски, хороша резина Continental нова. По салону. Салон повністю модернізували, поставили від Audi з електроприводами. Все працює, кожна кнопочка абсолютно. двісті тридцять тисяч заявленого пробігу. Рідний, підтверджений. А по автомобілю присутній клімат, присутня п'ятиступінчата коробка, екранчик. Другий ряд сидінь присутній. Відкривається. Салон в ідеальному стані, жодних нарікань нема. Також ззаду йде в нас ляда, яка так само відкривається, і є багажне відділення, є другий комплект килимків. Класний стан автомобіля, стан сів та поїхав, повністю обслужений, по двигуну, по коробці, по форсункам, по всьому питань нема. Склопідйомники. Так виглядає. Даний автомобіль можна придбати у нас, місто Львів, Кільцева, шістдесят. Лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте, компанія «Автопарк», місто Львів, Кільцева, шістдесят. Можлива доставка в будь-яке місто України.